У 5 років вона отримала перші уроки гри на фортепіано. Маленьку Машу навчала мама, диригент і соліст хору. А вже через 2 роки дівчинка пішла до музичної школи. Провчилася рік і почула – їй тут не місце. Така талановита дитина має навчатися у спеціалізованому музичному закладі. Саме тому Марія разом із мамою переїхали із рідних Сум до Харкова, де така школа була. Сьогодні Марія Чайковська – професійна піаністка, композитор, автор пісень та співачка. Вона дуже популярна у мережі, проте її не часто можна почути наживо. Та просто зараз Марія заспіває в ефірі «Сніданку».
Ну а перед тем, как споет, мы обязательно с ней поговорим. Вот она, Мария Чайковская в эфире «Сніданку з 1+1». Здравствуй!
Доброго ранку.
Очень рада, что приехали из Харькова, с поезда, буквально к нам.
Здравствуйте, доброго ранку.
Мария, ну поскольку вы не часто бываете на телевизионных экранах, а сегодня вы у нас, это очень приятно. Мы хотим познакомить нашу аудиторию именно с вами, хотя вас уже очень хорошо знают, ну, благодаря, наверное, интернету. Слушайте, как-то раз вы сказали, что для того, чтобы быть вот до сегодняшнего дня прийти настолько вот известной певицей, композитором и исполнителем, вы прошли какие-то неимоверные круги ада музыкального образования, наверное, чтобы потом во втором классе уже исполнять настоящий концерт Баха. Скажите, это от природы вам дано или все-таки это результат серьезного труда?
Это результат серьезного труда моей мамы, конечно. Прежде всего, да.
Мамы Ирины.
Да.
Марія, ну я не можу не звернути увагу наших телеглядачів. А, ви сукню прикрили, що ви босоніж, босоніж.
Ну покажите, покажите. Вот.
Що в мене босоніж я сьогодні прийшла.
Так, чому? Розкажіть, не всі знають.
Ну, мені так зручніше, і вже весна. Я думаю, що вже можна дівчатам ходити без високих підбор, щоб не падати.
Ну і треба зазначити, що ви на кожному концерті ви виступаєте босоніж, тому що так більше відчувається зв'язок з землею.
Я так більше відчуваю зв'язок, так. Так. І з людьми, які прийшли.
Марія, ну от такий якийсь феномен, ну насправді, ви збираєте величезні зали, так, ви в соцмережах дуже відома, але у вас кліпів по факту, ну, дуже-дуже мало, і на телебаченні, як вже зазначив Руслан, ви з'являєтеся дуже рідко, вас частіше впізнають по голосу, ніж в обличчя. Чому так?
Чому так? Не знаю, так склалося, тому що я багато часу пишу пісні, знаходжусь на студії, на гастролях і не знаходжу час, щоб знімати цікаві кліпи.
Чи вам це не потрібно?
Але я працюю над цим. Я думаю, що буде більше кліпів там.
Не дуже їх багато і справді на сьогодні у вашому екрані кліпів, а здається, три.
Чи не думали ви, чому у вас немає, наприклад, на талант-шоу? Чи колись з'являлася у вас думка, що в планах поборотися за перемогу у талант-шоу, наприклад, в «Голосі країни»?
В мене були конкурси в дитинстві, коли я грала на піаніно. І в мене були перемоги. А, можливо, 5 років назад я б ще пішла на якийсь такий проєкт, тим більше Коли зараз є, наприклад, Сергій Бабкін вже <laughs> я пішла до нього, тому що ну, я дуже люблю.
Угу. До нього пішли.
Та ми там знайомі, ми з Харкова.
Знайомі з ним? Він ж теж з Харкова.
А зараз ну, не бачу в тому змісту, не бачу сил. Це ж дуже важко, такі проекти, емоційно важко.
Але сподіваємося, що не буде важко вам сьогодні наживо в прямому ефірі «Сніданку» заспівати, показати свій талант в ефірі «Сніданку з 1+1». Марія Чайковська, будь ласка, запрошуємо вас.
Запрошуємо вас.
Інструмент готовий. Що це буде за пісня?
Це буде романс.
Романс?
Романс, український романс, дуже лірична, красива пісня.
Тож починаємо. Увага! Гучніше телевізору.
Все, що ми тоді пообіцяли, чув лиш вітер, ніч собі забрала і співала кожну з літер. Тихо зупинялися хвилини, серце й осінь. А я все цілувала беззупинно твоє волосся. Все, що має бути, хай здійсниться, від долі не сховає навіть небо. Скажи мені, що зараз все не сниться, що завтра не прокинусь я без тебе. Скажи, що в нас не буде більш розлуки, болю й тиші, що назавжди зі мною твої руки і нікого ближче. Ти лише мій ангел, світ і спокій. Моє серце лише тому, що ти мене кохаєш, воно б'ється, все, що має бути, те й здійсниться, від долі не сховає навіть небо. Чому ж я так боюсь, що все скінчиться, і завтра я прокинусь знов без тебе.
Все, що має бути, хай здійсниться, від долі не сховає навіть небо. Скажи мені, що зараз все не сниться, і завтра не прокинусь я без тебе.
Браво, браво!
Браво. Ну,
Марія Чайковська в студії «Сніданку з 1+1». Ми принагідно запрошуємо всіх прийти на концерт 8 березня, столичний клуб «Атлас» у Києві. І, до речі, у нас є квитки. Марія принесла з автографом, можна сказати так, як їх отримати.
Та, є, все є.
Мережа Facebook «Сніданок з 1+1». Незабаром ви побачите умови.
інтелектуальна нішева музика, як пишуть про Марію Чайковську. І для вас, прихильники, як сказав вже, квитки на сторінці в Facebook.